Всім привіт, мене звати Загребельна Діана, я навчаюся на природничо-географічному факультеті. Першої, я студентка першого курсу одинадцятої групи, біологія та здоров'я людини. Сьогодні я хочу вам розказати про таку актуальну тему, як кімнатні рослини. Отже, кімнатні рослини, вони по відношенню за інтенсивності світла поділяються на три групи. Це світло, це світлолюбні рослини, тінолюбні і тіновитривалі. Світлолюбні рослини – це рослини, які полюбляють світло. Тобто, якщо недостатньо кількості світла, то людина починає відчувати себе пригніченою та е, в неї починаються вади розвитку. До таких рослин відносяться герань, фікус, гібіскус. Тіньолюбиві рослини – це рослини, які можуть жити так, як і на сонячному світлі, і так, як на ті, в тіні. Тобто вони не відчувають через це пригнічення. До цих рослин належать аглаонема, монстера, сансевієрія. На сансевієрію ще говорять в народі заячі вуха або тещин язик. Тіньовитривалі рослини – це рослини, це кімнатні рослини, які здатні жити в тіньку. Це рослини, які е, вони готові е, жити лише в тіньку і їм не потрібно сонячного світла. До них відносяться антіріум, калатея, бегонія королівська. Рослини по відношенню до, за потребами до води. Такі рослини поділяються на дві групи – це вологолюбні та посухостійкі. Вологолюбні рослини – це рослини, які, не мо-, які постійно щоденно потрібно поливати. До них відносяться азалія, фітонія та колеус. Посухостійкі рослини – це рослини, які е, готові жити в посухих місцях, тобто їх не потрібно поливати. Вони е, достатньо їм е, раз в місяць чи навіть два рази в місяці поливу. До них відносяться пахіра водна, опунція, тобто це один вид кактоподібних, красаула. Далі рослини по відношенню до температури. Кімнатні рослини поділяються до температури на три групи: теплолюбні, холоднолюбні та морозостійкі. До теплолюбних рослин це рослини, що добре розвиваються та ростуть за температурної на фуксії.
Так, давайте фуксію.
Фуксія гібридна, бальзамін, скабіоза.
Холоднолюбні рослини — це рослини, які здатні виживати за низької температури, але не дуже низької температури, тобто вони можуть адаптуватися в холодній, в холодній кімнаті. До них відноситься самшит, олеандр, аукубу. Морозостійкі рослини — це рослини, які здатні виживати за низької оптимальної температури. До них відносяться бересклет, пеларгонія, <clears throat> або ще калачик на нього говорять, еріка або інша назва верес. Догляд за кімнатними рослинами. Тобто він полягає в чотирьох етапах. Перший етап — це помірне освітлення. <clears throat> Для кожної рослини має бути певне освітлення. Якщо світла забагато, рослина починає стебло в рослини видовбуватись, воно стає видовжене і рідше починають рости е, листки. Якщо світла замало, вона починає в'янути, в неї в'ялий вигляд, вигляд, також вона може опадати, опадати листя. Другий етап — це правильний вибір ґрунту. Для кожної рослини є свій ґрунт. Наприклад, кактус не може жити в, такі, в чорноземі, він може жити лише в піщаних ґрунтах, а орхідея вона не може жити в піщаному ґрунті чи в чорноземі, вона може жити лише е, в корі сосні. Саме цей ґрунт для неї є живильний і природній. Четвертий етап — це відповідна температура в кімнаті. Е, так як я вже була сказала на, е, в кінці, е, що е, кімнатні рослини поділяються на три групи, це, на три групи це кімнат холоднолюбні, морозостійкі та теплолюбні. Тому для кожної рослини треба має бути правильний підхід. Четвертий етап — це правильний полив. Правильний полив є теж для кожного, він є надмірний, надлишковий, помірний та рідкий. Надлишков... Надмірний полив — це те, що потрібно поливати рослин щоденно. Надлишковий полив — це ґрунт постійно має бути вологим, його потрібно рослину поливати два-три рази на тиждень. Помірний полив — це потрібно дати, щоб верхній шар ґрунту він висох. І рідкий полив — це полив, який є, ну, для кактусів, тобто раз в місяць, два рази в місяць. І в підсумок я хочу сказати, що всі кімнатні рослини — це ідеальний засіб для зняття стресу. Вони не лише, це не лише красота, це ем, вони захоплюють своїми листками хімікати різних поганих речовин і виділяють нам вуглекислий газ. Тому бережіть рослини, правильно з ними доглядайте.